Всім мої вітання, любі мої друзі. Сьогодні знову у нас посуд. Знову буде посуд. Буде посуд ще новенького трошки. І буде посуд повторюватись. Ну, так мусить бути. Так що запрошую, мої дорогенькі, до перегляду. Будемо дивитись, вибирати і насолоджуватись. Так, в першу чергу хочу вам показати, що я маю тут два таких одинакових соусники. Соусники зовсім в новому стані, такі слонової кості, отакої форми. Бачите, отакої форми вони подовгостої. Сюди вони мають приблизно десь на грам 400 йдуть, ну, може 350. Таку мають по краю декольку. Бачите, отака по краю йде деколька. І тут по тарілоці також така деколька йде. Все нове, новісіньке. Позолота вся, ну воно нове, знаєте, воно все нове. Все воно нове, новісіньке. І скажу вам, що то в нас є. То в нас є Баварія. То в нас є Баварія, там Германія. Ну, далі я не знаю, там є на лев намальований, що там далі який означає, я не знаю. І йдуть такі соусники під 170 номером 400 гривень. 170 номер 400 гривень такого соусника. Цей також такий самісінький під таким самим номером, бо вони два одинакових і два вони в новому стані. Такої гарної, такої ніжної слонової кості. Тут ще вам покажу такий соусник. Бачите, отакий шикарний, новий, новісінький, з позолотою. Всі деколечки, то все золотом зроблені. Поверху також все золотом зроблено. Вони не були в користуванні, оцей соусник не був в користуванні, що ті, що цей не був. Новий, новий, новісінький. Бачите, отакий. Тут він має так, як ніби ніжка, і там є такий рельєф, ніби так, як я кажу, як кочурами. От сюди йде по ніжці, то не видно вам. Сюди по тарілоці також золото, така широка, широка така смужка золота. Ну, взагалі, шикарний, новий, новісінький. Він приблизно йде на 500 мл. Отака, сюди так само, такий рельєф, бачите, качурами. І отак внизу йде, десь внизу просто білий і навіть і не видно. А от сюди поверху отак видно вам. Бачите?
Отак по кругу видно. І то у нас є Польща. То у нас є Польща. І йде такий соусник під 169 номером 350 гривень. Отакий. 169 номер, 350 гривень такого шикарного білий, білюсінький соусник. А має така тарілочка 26,5 сантиметрів. 26,5 сантиметрів. Тарілки гарні, в новому стані. Вони в користуванні зовсім не були, вони нові, новісінькі, бо ніде нічого на них абсолютно нема. Абсолютно ніде нічого нема. І то у нас є Англія. Клеймо є Англія. Бачите? Отаке воно з другої сторони. Отаке клеймо. І йдуть такі тарілки під 168 номером 500 гривень за одну таку тарілку. 500 гривень за одну таку тарілку. Тут я вам хочу показати, що я маю отакі шикарні гарні двієчки. Бачите, отакі шикарні, гарнесенькі двієчки. Чи то у нас є така бульйонничка, бачите, ну, чи така піала, як піала, чи така це чашка така з такими ручечками, бачите, ось такими ручками, така зручненька вона, зручненька, таку має голубеньку, бачите, з голубеньку квіточку таку декольку. І сюди таку полосочку голубеньку посередині має, і згори сюди таку має. І з того боку також. Ідуть вони без клейма, приблизно десь йде на 220 грам. Така от є таке блюдечко, бачите, отаке блюдечко з такою деколькою і отакі полосочки посередині і по краю. Вони нові, в новому стані, вони не були ніде в користуванні. Тут чуть то треба помити, це чуть-чуть треба помити. В користуванні вони не були і йдуть вони під номером, зараз скажу, під номером 27, 27 номер, 120 гривень отакої парочки. 120 гривень отакої парочки, 27 номер. Тут вам хочу показати, що я маю три таких бульйонниці, бачите, ось такими декольками. Отака шикарна деколька з одного і з другого боку, такі зручні ручечки, на такій ніжці. Глибина їх десь приблизно, ємкість в них десь 250, ну 250-220 мл.
І то у нас є Германська Демократична Республіка. Бачите? Германська Демократична Республіка. І вони йдуть під 167 номером 100 гривень. 100 гривень одна така бульйонничка. Я їх маю три. Я їх маю три таких бульйоннички. Вони нові. Вони нові, новісінькі, білі, білюсінькі. Білі, білюсінькі, ось такими деколечками. Хочу вам показати, що я маю такий шикарний салатник. Отакий шикарний салатник, от з такими декольками. Бачите, з одного боку от така деколька, з двох боків менші декольки. Зелена полоска сюди йде намальована, зелена полоска, що сюди ширша, що вужча сюди. Сюди ще вони мають такі качурами, отакий рельєф по кругу. І скажу в діаметрі, скільки має така салатниця. Салатниця в діаметрі має 27 сантиметрів і висоту вона має 7 сантиметрів. То є Польща, то є клеймо Польща, бачите? І йде вона під 65 номером, така салатниця, 200 гривень. 65 номер, 200 гривень. Ще вам покажу, що маю таке ж саме блюдо. Бачите, з такими от декольками таке саме блюдо. Бо воно точно від того комплекту, що той салатник. Бачите, ось з такими квітами. Отака йде полосочка по кругу, такий же йде рельєф качурами по кругу. І скажу вам, скільки має в довжині то блюдо. А блюдо в довжині має 35 сантиметрів, в ширині має 23 сантиметри. І йде Польща, Польща, таке ж саме клеймо. І йде під 67 номером 200 гривень. 67 номер 200. Тут ще вам покажу, що я маю ще таких сім тарілок. Дві маю тарілки глибоких, бачите, ось такими декольками, точно такими ж. Дві їх є. Вони в новому стані, в користуванні не були. В користуванні вони не були. І скажу вам діаметр тих тарілок. Нема ніде ні потертості, ні, ну, взагалі нічого, бо вони нові, новісінькі. І йдуть такі тарілочки дві, 22,5 сантиметри в діаметрі. І Польща, от таке саме клеймо, під 66 номером 80 гривень одна така тарілочка. 80 гривень одна така тарілочка. Ці тарілочки також в таку саму ціну. Таких є плоских в мене 5. Плоских є 5 тарілочок. І скажу їхній розмір вам.
А плоскі тарілочки йдуть тих 24 сантиметри. 24 сантиметри в діаметрі такої плоскої тарілочки. І також 80 гривень під номером 66. Тут я вам ще покажу, що ще маю такий соусник. Соусник також слонової кості. Він в позолоті, по краю йде позолота. Вся позолота збережена, що сюди по соуснику. Бачите, що сюди по соуснику, що по блюдечкові. Нігде в користуванні не був, бо нема нігде ані грама, нігде потертості. Отака йде ручка зручна, бачите, така зручна ручка йде. І сюди йде тако позолота, і аж по кругу ручки йде позолота. Так. І він приблизно йде десь на 300 мл. Десь так, на 300 мл. І то у нас є Баварія. То у нас є Баварія. Йде під 171 номером 350 гривень. 171 номер, 350 гривень отакого соусника. Ще я вам покажу такий соусник, така красота, також такої слонової кості, але чуть світліше. Ручка така зручна, вся позолота збережена, вся-вся-вся позолота збережена. Отакі має декольки, бачите, по собі отакі має декольки. І по тарілоці також, бачите, з цього боку і з цього боку. Ручка така зручна, і тут позолота вся-вся позолота збережена. Єдине, що має тут десь я бачила, а вже і сама не бачу, де я бачила, чуть таке нібито стерто, бачите, нібито чуть стерто, нібито так як чуточку там ніби, ну, мені так здається, що може так як ніби збито, чут, але то так і не видно, знаєте, от так і не видно, лише то, що я бачу і вам показую. І то у нас є Баварія, отаке клеймо, бачите, яке клеймо. І йде такий соусник під 63 номером 400 гривень. 63 номер, 400 гривень такий соусник. Ще вам хочу показати, що я маю такий шикарний супник. Бачите, з такими шикарними декольками. Я вже його показувала. Він такі має зручні ручки.
Новий супник, в користуванні не був, приблизно десь йде на 2,5 літри. Сюди все золото збережене, декольки також такі золота, з позолоти. Такий має, бачите, який має рельєф. Сюди по кругу. Отакі ручки з позолотою. І то в нас є Німеччина, Баварія. Така кришечка вся нова, новесенька, з такими декольками. Отака шикарна ручка. Отака шикарна ручка. І йде супник під номером 39 1000 гривень. 39 номер, 1000 гривень такого шикарного супника. Ще я вам хочу показати, що я маю такі шикарні двієчки з такими кружечками. Бачите, отакі шикарні двієчки з такими кружечками. Отака ручечка гарно зроблена. Бачите, отака гарна зроблена ручечка. Та кружечка приблизно десь на 200 грам. Отаку має декольку, трояндочку, таку кайму по кругу. Бачите, з одного і з другого боку така трояндочка з такою каймою. І то покажу вам ще таке блюдечко, таке ж саме блюдечко. Бачите, така кайма і така трояндочка. Воно нове, в новому стані, в користуванні не було. Отаке клеймо, отаке йде клеймо. І йде така парочка під 35 номером 200 гривень. 35 номер 200 гривень отакої шикарної парочки. Я маю 4 парочки. Ну от, мої любі, я що могла, то вам показала. Більше хвилин нема, більше нема хвилин на цьому каналі. А ви переглядайте, прицінюйтесь, пишіть мені коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, мої дорогенькі. Я надіюсь, вам цікаво. Ну, і все. А зараз залишайтесь здоровими, мої любі. Будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі, мої дорогі. Всім пока, всім пока. Спокійної вам ночі.